Чесно кажучи, не згадаю, коли останній раз я дав таку серйозну штангу. Перед вами пачка запчастин з листової сталі товщиною 6 мм. Проте, саме цікаве в тому, що це марка сталі H12MF. Що це таке? H12 значить, що ця сталь легована, тобто має в собі включення хрому у кількості 12%. МФ пояснює, що вона ще легована молібденом і... Ні, не вольфрамом. Ванадієм. Так, згадав, ванадієм. Ціна такого матеріалу доволі немаленька, і відправник мені каже: давайте ми вам поріжемо на великій стрічковій пилі все це під ваші задачі. Я кажу: друже, та ж, <laughs> ти що, у мене немає стрічкової пили? Ха-ха, не сміши мої підкови, звісно ж, звичайно. Я це собі поріжу все сам, думав я. І по факту, коли воно прийшло, моїй радості не було меж, коли зрозумів, що в даному покрої матеріалу воно мені на стрічкову пилу просто не влазить. Тому я що? Правильно, змушений був прибігнути до ось таких от дивних та цікавих технологій, використовуючи аж дуже багато різних абразивних ріжучих кругів. Згадую там в тіктоці відео від Віктора Лісовського, який казав, що хоче зробити тест абразиву. От вам Дніпро М, от вам Кубіс Катана, ось вам Вістхауер, ще один Вістхауер, був ще десь якийсь от ноунеймчик. Коротше кажучи, ріжеться воно доволі тяжко, доволі погано. Залишків по абразиву лишає воно і по матеріалу, повірте, доволі немало. А все це чому? Тому що я вирішив зекономити, <laughs> не повірите, 1500 гривень. Воно мені мало коштувати за порізку. От. Тому, як кажуть, жадібність фраєра погубила. Чи як то правильно перекласти на нормальну мову. Отак от воно буває. Не жалійте ніколи грошей, коли вам пропонують трошечки кращу послугу. І наостанок, я пам'ятаю, що обіцяв розіграш футболок серед коментарів під оцим от великим минулим відео. Своє слово я точно що дотримаю, можливо, навіть зроблю якісь певні поблажки, проте ввійдіть в моє положення, зрозумійте, що зараз трошечки якби ні до соцмереж, ні до чого решти. От, тому така от ситуація.